Раки, привіт, мої золоті! Рада вас вітати. Подивимося, яким буде для вас період з вісімнадцятого по двадцять четверте листопада. До чого вам тут підготуватися, що вас порадує. Розпочнемо з енергій. Які тут будуть енергії в раків? Хм. Скромність і любов. Хм. Ну, що у нас тут на, на дні колоди? У вас тут тиждень пов'язаний із, не знаю, відчуттям, що ви частина якоїсь великої системи. Подобається вам це чи ні, але ви тут прикладаєте якийсь свій внесок до розвитку чогось великого, можливо. Тобто ви працюєте на результат. Прекрасні енергії. Дуже якісь робочі мені по відчуттях у вас. Ну що ж, подивимось, яким буде тиждень. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом тижня. Особисте життя. О, десятка мечів. Для тих, хто наразі самотній. Тут у вас йдуть сумніви, чи треба вам включатися в якесь спілкування, бо вам дуже сильно це нагадує якийсь любовний трикутник. Не знаю, сумніви вас тут беруть, чи треба вам включатися в якесь нове знайомство. І по десятці мечів я бачу, що ви будете себе відмежовувати від нових знайомств. Ймовірно, що під кінець тижня у вас буде тут знайомство з лицарем Пентаклів, з чоловіком, але у вас інтуїція ваша говорить вам, що ця людина у вас зацікавлена не для серйозних стосунків. Або ви можете хвилюватися, що в людини ще хтось є. І швидше за все, да, тут ще багато з ким людина спілкується, окрім вас, особливо, якщо ви, наприклад, знайомитесь десь на сайтах знайомств. Для тих, хто наразі в любовних трикутниках.
Сімірка чаш, паж. Ну, тут в когось може бути питання, що людина не йде із сім'ї, да, от чоловік не йде з сім'ї через дітей. Або ж, якщо от в тому шлюбі дітей немає, то він з вами хоче дитину, але йти з того шлюбу все рівно не буде. Тобто тут в чоловіка от щось з дітьми саме, що от йому хочеться, щоб в нього були діти. Для когось може бути ще і незапланованою вагітністю. М-да, будьте обережні, якщо для вас це не пріоритет. Для тих, хто в серйозних і стабільних стосунках. Так, вісьмірка пентаклів, туз чаш, двійка чаш. Ну, оця десятка мечів, вона може говорити про те, що у вас міг бути якийсь конфлікт або якісь недомовленості, не, не десь у вас розсинхрон пішов, да? Тобто десь один одного не зрозуміли, але поставили вже в цьому крапку, і далі на цьому тижні у вас прекрасні разом тут почуття, да? Тобто двійка чаш, щастя, радість в партнерстві, туз чаш так само, прекрасно. І вісьмірка пентаклів. Для когось це може бути питання, знову ж таки, зачаття вагітності. Для кого актуально, може бути і не заплановано, але швидше за все тут, якщо ви в партнерстві, тут саме от іде планування, да, сім'ї. Також тут для когось, хто в нас, наприклад, тільки там почав жити разом, то тут момент, коли ви притираєтесь один до одного, але все рівно почуття у вас є, і ви над своїм союзом працюєте. Загалом тут йде у вас в позитиві. Робота. Закохані, якийсь вибір. Для тих, хто наразі не працює. Тут ви розумієте, що ну, не можете ви покладатися на якихось людей, які вам до того допомагали, бо вони тут є, тут їх нема. І по двійці пентаклів будете шукати якісь нові джерела заробітку, нові джерела доходу. Для тих, хто в пошуку роботи.
Король жезлів, п'ятірка жезлів, маг. Тут, знаєте, от в мене відчуття, що ви могли подаватися на якусь вакансію, вас, один, вас не прийняли, не взяли, ви вже про неї там, ну, посумували собі <laughs> і забули, пішли далі. Тут вам з неї знову телефонують, там, чи якось з вами контактують, чи можете ви вийти на стажування. Тут і така ситуація може бути. Але загалом, в будь-якому випадку, це отримання оферу на роботу. Будете вибирати, йти вам саме на цю позицію чи ні. Для тих, хто вже працює, але по найму. Тут є у вас якась ситуація буде на тижні, з якою вам треба буде розібратися. Тобто давно, можливо, не знаю, був якийсь косяк, щось зробили не так, хтось десь з ваших колег проколовся, виправляти це будете ви. Угу. Активно працювати, багато спілкування, багато переписки робочої. Але загалом період у вас тут позитивний. Тут ви навіть думаєте, можливо, про те, щоб десь більше роботи брати на себе як от індивідуально. Тобто маг, він, да, він може працювати в колективі, але він ще може якусь роботу брати от особисто на себе. Не знаю, в когось репетиторство, в когось там якісь ще курси, тренінги вести. Ну, тобто по-різному, але тут ніби ви і в колективі, але ви і думаєте про те, щоб більше і на себе працювати. Не ділитися, знаєте, як то кажуть, заробітком ще з кимось. Так, для тих, хто в нас працює як фрілансер. А при чому тут Верховна Жриця? Тут, дивіться, якщо ви працюєте як фрілансер і, ну, там, наприклад, не оформили ФОП, то тут треба було б це зробити, да, бо те, що ви приховуєте, ну, вас якимось чином все рівно дістануть. Тому тут треба якусь свою всю документацію і так далі намагатися максимально робити прозорою, щоб у вас тут не було ем, за що підловити, щоб вас потім це не напрягало. Ну, тут йде, е, йде робота, клієнти, багато спілкування з ними.
Якась, якийсь місяць може бути, от, що у вас там, навіть не місяць, тиждень. В тиждень якісь роботи більше, в наступний менше. От і на цьому тижні роботи буде багато. Для тих, в кого свій бізнес. Тут у вас ідуть нові перспективи, в якому сенсі? Ви розвиваєте свій бізнес, і вам потрібна більша команда, більше людей. Будете приймати рішення про те, щоб наймати на роботу ще працівників. Ну, що ще тут? Так, це оцінювання кандидатів, перевірка їх, стажування. Для когось ще, знаєте, от як чомусь от мені зразу згадалось якийсь соціальний в якомусь аспекті, що ви будете давати роботу, то вже в залежності від того, який у вас бізнес, але якимось чином ви із свого виробництва, підприємства чи бізнесу будете і донатити, будете і займатися, можливо, якоюсь благодійністю, і не знаю, тобто у вас тут класний період, бо і ви зростаєте у фінансах, і ви ділитеся цими фінансами. І через це ви можете стати ще більш відомим бізнесом. Не знаю, чужі мрії втілюєте. Хм. Четвірка мечів в плані фінансів. Чому тут так? Четвірка мечів – це застой, це затища, це коли е, нічого, в тому сенсі, що і витрат немає, і якихось прям величезних надходжень теж. Ну, але зараз прояснимо. В когось тут може бути, знаєте що, можете відкладати гроші на покупку машини або на переїзд кудись. Також займатися питаннями здоров'я, оздоровлення, витрачати на це кошти або складати їх на це. Ну і загалом ви ще очікуєте на якісь переводи, на якісь поступлення фінансів, тому на цьому тижні ви можете просто очікувати, що ці гроші до вас прийдуть. Морально-психологічний. Зайчики, мої десятка жезлів, ви втомилися.
Угу. Я розумію, рутина і так далі, але тут видно, що вам не вистачає ніби якогось ковтка свіжого повітря, не вистачає чогось, от, не знаю, так само втілити якусь свою мрію, нехай навіть маленьку. Те, що ви робите для інших, робіть і для себе. Бо десятка жезлів – це коли на нас дуже багато всього навішали, якихось різних, а, не знаю, робочих моментів в особистому житті і так далі, і нам складно. Ми тягнемо далі цю лямку, але нам складно. І зрештою це може давати нам проблеми із спиною, це може бути там проблеми із суставами, тобто з тим, з каркасом, да, який тримає наше тіло, от він просто втомився, йому хочеться відпочити. Тому от тут будьте обережні, бо ваша перенапруга, ваше оце от перепрацювання якесь, воно може вам дати проблеми і на фізичному рівні. Дайте собі відпочити, окей? Добре, раки. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. Люблю, цілую. Пока-пока.